Рубрика «Телегра» і номер телефону двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири або п'ятнадцять сімдесят шість. Саме цей номер телефону вам знадобиться, якщо ви хочете отримати білети на а, цю суботу на виступ української Бьорк, а, чиє справжнє ім'я Мар'яна Садовська. Саме вона а, приїжджає до нашого міста вперше а, тринадцятого вересня для того, аби виступити а, для запоріжців, для того, аби зібрати таким чином кошти, які будуть спрямовані на відновлення і підтримку українського Донбасу. У вас є можливість отримати запрошення безплатно. Для цього потрібно дати відповідь на запитання. Дивіться, Мар'яна Садовська – це і співачка, і артистка, і актриса, і музичний драматург, і фольклористка. Недаремно її творчість називають етноджазом. А ще вона автор музичних рішень для багатьох вистав Львівського академічного театру імені Леся Курбаса. Це і лісова пісня, і так говорив Заратустра. Знавець, виконавець української етномузики і музичних ритмів Сходу, насправді львів'янка. А от де вона живе сьогодні? Ось таке запитання для рубрики «Телегра». Тобто Мар'яна Садовська насправді львів'янка, але приїздить для того, аби виступити у Запоріжжі тринадцятого вересня не зі Львова, а з іншого...
Є вже підказка, вона живе точно не в Запоріжжі і не у Львові. Тому що в Запоріжжя приїжджає, а у Львові вже не живе. Тобто на два місця, на, на два міста менше.
Навіть більше, сьогодні проект Мар'яна Садовська – це не просто український проект, це можна вважати міжнародним проектом, тому що Мар'яна виїхала з України. Це сталося давно, це сталося давно, не через те, що відбувається в нашій країні. Так склалася її доля, що їй довелося залишитися українкою, львів'янкою за своїм світосприйняттям, за своїм, за своєю життєвою позицією, але виїхати з України.
Але не у Львові і не в Україні.
Отже, для тих людей, які хочуть потрапити на концерт Мар'яни Садовської тринадцятого вересня о вісімнадцятій годині у будинку культури «Залк», потрібно всього-навсього дати відповідь на запитання, де сьогодні живе Мар'яна Садовська, львів'янка Мар'яна Садовська, яка своїми піснями-закликаннями буде підтримувати і нас, і тих людей, які цієї підтримки, власне, потребують. Номер телефону двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири або п'ятнадцять сімдесят шість. Телефонуйте, не гайте часу, тому що його залишилося вкрай мало. Надзвичайно мало його залишилося, тому вам треба поспішати. Ну, ти хоч покажи білетики, як вони, да, ти показував квиточки.
Я показував квиточки. Та, звичайно, показував, ти просто не бачила.
А є телефонний дзвінок.
Ой.
До речі, давай е, спробуємо перевірити, чи є правильна відповідь разом з тим дзвінком.
Слухай.
Доброго вечора.
Алло.
Алло, здрастуйте. І хто, хто до нас телефонує?
Здрасте. Инна.
А, Іночко, дуже приємно вас чути. Скажіть, будь ласка, де сьогодні живе Мар'яна Садовська?
Ну, или в Америке, или в Канаде.
Ані в Америці.
Нет?
Ні, на жаль, це неправильна відповідь. Ані в Америці, ані в Канаді вона не живе.
Навіть не той материк.
А, так, навіть е, не, не та країна світу, я вам е, частина світу, е, не ті країни.
Не, м, частина світу.
Е, на жаль, але, можливо, ми ще сьогодні в ефірі почуємо правильну відповідь на це запитання. Дійсно, дівчина надзвичайно обдарована, а, м- музика її магічна, вона сама не перевершена, за нею приємно сп- спостерігати, її приємно слухати. І все це може бути у вас в руках, адже тринадцятого вересня Мар'яна Садовська до Запоріжжя приїздить для того, аби дати концерт. І ми, до речі, дякуємо Центру мистецтва «Арт-Простір» за те, що а, і запросив Мар'яну Садовську, і за те, що, власне, надав нам а, запрошення для розіграшу на концерт Мар'яни Садовської. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, Давайте знайомитися.
Олександра.
Олександру, дуже приємно. Е, Скажіть чесно, чи знаєте, чи будете вгадувати, де живе Мар'яна Садовська?
Я вчора, буквально вчора слухала по радіо цю інформацію, і мені здається, це Бонн.
То вам пощастило. А, яка країна?
Германія?
Німеччина, абсолютно правильно. А, Дійсно, м, сьогодні так склалося, що Мар'яна Садовська а, живе у Бонні. А, Сашо, дякуємо за те, що ви дали правильну відповідь. І дякуємо взагалі усім тим, хто сьогодні був разом із молодіжним порталом. Разом ми сила. Побачимося завтра.
До завтра.